Українські університети зараз можуть конкурувати за якістю освіти з західними університетами?
Дивіться, це філософське дуже питання, тому що наша система не до кінця реформована вищої освіти. У нас є хороший закон про вищу освіту, який вже треба також розвивати, який ми прийняли після Революції Гідності. І він базується на ідеї всебічної університетської автономії. Тобто, як мінімум, ми говоримо про організаційну, академічну, фінансову автономію. І от проблеми з фінансовою автономією. Тобто, без фінансової автономії немає відповідальності за власну якість. Тобто, все одно лишається чинною так чи інакше радянська концепція, що держава несе відповідальність за якість державних, наприклад, університетів. Це абсурд. Тобто ніхто не може збоку нести відповідальність за те, що ми з вами робимо в якійсь організації. Тобто тільки сама організація, сам університет може нести відповідальність. Тому фінансова автономія – це те, що має бути реалізовано за будь-яких обставин, щоб ми могли говорити про конкурентноздатність. Зараз не конкурентноздатні, не за якістю освіти, а передусім, що ми маємо на увазі під університетом. Тому що м- університет, класичний університет в західному світі – це місце, передусім, де відбуваються наукові дослідження. Це концепція так званого Гумбольдтівського університету. Тобто і навколо наукових досліджень відбувається, організовується освітній процес, щоб люди втягувалися в ці дослідження. Тобто, тому вага, тобто загальний обсяг наукової роботи в наших університетах неспівмірно менший. І навіть наші мегауніверситети за, за габаритами, такі як університет Тараса Шевченка, університет там, Київська політехніка, чи Львівська політехніка, чи Харківський імені Каразіна, чи, ну, тобто наші великі славні університети, то вони, то вони також вони не можуть конкурувати, тому що їхня вага, як сказати, їхній відсоток діяльності, власне, в науці, створенні якісно нових знань, ну, неспівмірно менше, ніж в західних університетах.